Усім доброго і мирного часу. Ось ще раз хотів вернутися до своєї саморобної каталітичної грілки. Усім дякую, хто написав мені коментарі, поради, дав посилання на інші відео, все, що зміг, перечитав, передивився, ну і зробив якісь висновки. Як я робив, що я вдосконалював, що переробив, коротенько покажу. Оце накрутив сіточку на цю шпажку, ось з тої самої сіточки, з того поршня до чаю. І цю трубочку з цієї сіточки хочу вставити сюди і все кругом обложити ватою, щоб краще виділялися пари бензину. Ось так заталував вату кругом цієї сіточки. Тепер цю шпажку можна вийняти. І ось так воно виглядає. Ну, старався відцентрувати. Ось так доверху набив вати, злегенька, так, щоб не сильно затрамбувати. Трохи зменшив самого каталізатора. В два рази, напевно. Пробуємо так. Нагрів сам корпус, підпалив і от що маємо. Ну, свічка якась військова з гільзи. І все ж я добився, щоб каталізатор працював, зменшив його в два рази. Також та сіточка всередині дала свій результат, більше виділяються пари бензину. Працює. Ну, але працює неефективно. Тобто нагрівається тільки ось тут. І то не дуже сильно. Тобто каталізатор працює, пари виділяються, гріється, але повністю вона не прогрівається. Видно дуже товсті стінки, велика теплоємкість і не встигає воно то все прогріватися. Коли збільшив розмір каталізатора, дав його більше, він просто перестає працювати. Тобто мав би нагріватися краще, корпус нагріватися ліпше, більше, але видно, доступ кисню стає менший і він перестає працювати. Після оцих всіх тестів, експериментів я дійшов висновку, що не варто цим займатися. Ну і сама грілка, виходить, важка, тут металу багато, а ефективності виявилося мало. Так що не варто тим заморочуватися, краще купити вон вже готову. Наприклад, ось оцей китайський варіант. В районі 300 гривень он на OLX. І вартість цієї саморобної виходить більша, ніж купити готову. Тобто тільки сам цей подовжувач Нікелірований коштує 209 гривень. А тут ще ці заглушки, перехідники, сіточки, ну, не варта. Працює вона досить добре, сам перевіряв, переконався, по відгуках також пишуть, що працює добре. Ну, кажуть, місяць, якщо використовувати день в день, вона місяць працює. Потім вже перегорає, просідає сам каталізатор. От на рахунок каталізатора можна поміняти якраз цей оригінальний з тої ГК, поставити, і кажуть, працюють вона набагато краще. Тобто таку грілку купити на OLX від 300 гривень, 350. Ось покажу фото. Є ще інші варіанти, такі як Zippo, вони також, кажуть, добре працюють, ну але стартують вже від 1000 гривень. Звісно, найкращий варіант — це ця радянських часів ГК-1, грілка каталітична 1. Але знову вона ж таки дорога, на OLX там купити можна, ну, 2800, 3000. Нову бачив, за 6 тисяч продають. Ну це вже, звичайно, перебор. Краще купити ось ці китайські, 2, там, 3, 4 штуки, засунути в кишеню 2, і буде вона гріти нічим не гірше. Так що ось до таких висновків я дійшов. Ще раз хочу подякувати всім, хто відгукнувся, всім, хто мені щось порадив, дали посилання, якісь рекомендації і так далі. Покажу ще деякі варіанти, які я знайшов на просторах інтернету. Можливо, буде комусь цікаво.